Я був на лікуванні в Іспанії, там був такий випадок, коли на 8-12 годин пропало світло в пів Європи. Так? І вони були шоковані від наших людей, які зробили бізнес свій там, ті, які виїхали. І що зробили наші люди перші зразу, це купили газові балони і почали готувати просто їжу, просто віддавати безкоштовно. Іспанці були від того в шоці. Так що наші люди до всього готові.
Я запаслася ще в 22-му році, так як я працюю в благодійному фонді. Ми, зокрема, опікуємося комунальними закладами Львова, Львівської області, а зараз вже працюємо і в Тернопільській, Івано-Франківській, і Волинській області. Тому особисто я, як вдома, я з 22-го року вже якби забезпечена таким необхідним. А зима, вочевидь, буде складною.
Ми вже трошки звикли до тих речей. Ну, якщо би сказали, що завтра закінчиться війна, якщо я тиждень буду без світла, я би була тиждень без світла. Але щоб завтра закінчилась війна.
Чи плануєте, зважаючи на те, що зараз якраз таки піднімається ця тема і заохочують закуповувати, якось поповнювати, можливо, ці свої запаси, чи наразі не плануєте?
Наразі у мене з запасами все добре, поповнювати якось не збираюся. Я думаю, що все буде гаразд. Наші енергетики справляться, вони справлялися і в набагато гірших умовах.
Ні, не запасаємося. Я думаю, що все буде добре.
Немає ніякої надії на те, що все буде гаразд цієї зими. Та й то не знали, що воно буде, тому запаслися зарані, завчасно.
Та як ви морально готові сидіти добу без світла, можливо, навіть більше?
Ну, нас таке не спіткало. Тут у Львові більш-менш було все спокійно, не знаю. Буде видно. Є генератор, як мінімум світло буде. Нема ніякої надії, що кожен наступний день буде легкий, чи не прилетить завтра у Львів, і тому щось прогнозувати дуже складно, дуже важко. Думаю, що буде нелегко. Нам взагалі нелегко вже четвертий рік. Тому я думаю, що не буде легко.
Кожна людина з нас готова і потерпить, і витерпить, лиш би перемога у нас була, і ми позбулися того одвічного ворога. Потерпить, кожна людина потерпить і буде готовою таке перенести.
Ми завжди готові до викликів нових. І думаю, що це просто нагнітання ситуації. Треба бути готовим завжди, але складати валізку, я не думаю, що це важливо.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.